Доброго ранку, шановні колеги. Вас вітає обласна бібліотека для молоді імені Михайла Світлова. Е, ну, ми вже, мабуть, всі звикли до такого режиму спілкування, і є свої плюси в цьому спілкуванні, є свої мінуси. Е, ну, на сьогоднішній день зараз підключилась до нашої веб-семінару п'ятдесят два наших, п'ятдесят три, чотири наші колеги. І ми дякуємо за всі, всіх тих, хто має інтерес до цієї теми і до нашого семінару. Ми вас вітаємо і пропонуємо обговорити сьогодні проблеми, ну, мабуть, не проблеми, а взагалі питання краєзнавства в ракурсі розвитку громад, а саме як на сьогоднішній день всі ті наробки, які ми з вами зробили, той досвід, який ми з вами маємо, ресурси, як інтегрувати їх в сферу, ну, насамперед, туризму, для того, щоб стати невід'ємною частиною нашої громади, бути, бути корисним в тому сенсі, що на сьогоднішній день громади, ви вже знаєте, хто, хто відноситься до територіальних громад, що існує, існують завдання розвитку громад, фінансово, фінансової спроможності, самостійності громади. І ми з вами, бібліотекарі, шукаємо в цій інфраструктурі своє місце. І не просто бути накопичувачем інформації, а бути інформаційним центром або е, надавати можливість нашим користувачам, нашим громадам розвивати нові е, економічні шляхи розвитку громади. А саме ми сьогодні поговоримо про туризм. І в минулому році обласна рада проводила конкурс серед територіальних громад на розробку туристичних маршрутів. Я долучилась до роботи комісії цього конкурсу і побачила, побачила проблеми, які, які мають не тільки наші фахівці, а взагалі люди, пересічні громадяни вашої громади, стосовно розуміння, розуміння сучасних потреб і сучасних шляхів розвитку громади і саме через туризм.
І я хочу надати слово, я познайомилась на, при цій роботі з доцентом Митної академії та фінансових справ, кандидатом географічних наук Константином Миколайовичем Горб. І він е, читає в Митній академії, читає, наскільки я зрозуміла, зараз він сам розповість про це, е, читає курс менеджменту, менеджменту е, туризму. Я так зрозуміла. Константин Миколайович, ви мене чуєте?
Так, так, чую, я.
Да. Я прошу вас до слова. Ви працюєте в цій сфері і е, можете нам розповісти, яким чином бібліотеки, їх ресурси можуть бути корисними в розвитку цієї галузі.
Дякую. Ольга Леонідівна, я цілком згоден, я був також членом тієї обласної комісії минулого року, і ми об'їздили багато територіальних об'єднаних громад Дніпропетровської області, які подаяли заявку на участь у конкурсі на кращий туристичний маршрут. От, я займаюся туризмознавством останні тридцять років, тому ну, якби хотів би поділитися. Єдине тільки прохання е, до вас, мені надати можливість показувати демонстрацію. Ну, тобто там, хто у нас адміністратор, просто нажміть демонстрацію екрану і
Да. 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 Зараз ми дамо да вам доступ. Да.
разрешить для всіх учасників.
Угу.
От. Ненадовго, поки я буду говорити.
Да.
Е, дивіться, е, е, стосовно краєзнавства, краєзнавство – це досить таки широкий напрям діяльності. В основному зміст має, тобто фахівці, які займаються краєзнавством здебільшого, це географи і історики. Так, і, і відповідно за генезисом, за походженням краєзнавство в основному домінує історичне і географічне. От. Є поняття краєзнавчих ресурсів, до якого є два основних види, ну, якби його трактування краєзнавчі ресурси. По-перше, це певні матеріальні об'єкти місцевості, які є цікавими для того, щоб фіксувати, тобто якісь свідки важливих віх історії, можливо, якісь цікаві, надзвичайно унікальні об'єкти природи, ну, а також як допоміжні об'єкти інфраструктура, господарство та інше. Є це матеріальна складова. Є нематеріальна складова краєзнавчих ресурсів, це відповідно, з одного боку, інформація, яка... Зараз, секунду. От.
Да, мы уже включили вам, мы разрешили.
Так, так, я, я, я бачу. Е, е, от. З іншого боку, це інформація. Насамперед, це інформація, тобто нематеріальна складова. От я ніяк не можу переключитись. Зараз, секунду. Я хотів би дещо показати е, свої. Е, ось цю табличку, будь ласка, зверніть увагу. Е, е, тобто от матеріальна складова і е, інформаційна нематеріальна. Е, це може бути інформація щодо там е, елементи ономастики, родоводи різних е, ну, е, е, видатних людей. Е, це можуть бути біографії якихось е, важливих людей. От, ну, а також суто такий бібліографічно-бібліотечний, якби ваш підхід до трактування поняття краєзнавчі ресурси, е, бібліографічний та джерелознавчий підхід, що це сукупність різних джерел. Це архіви, це, можливо, там якісь старовинні карти, це ну, такі унікальні історичні книжки, літописи, в яких зберігається така інформація щодо опису тих чи інших об'єктів або подій, таким чи іншим чином прив'язаних до цієї місцевості, до історії цієї місцевості. От я вам е, показав табличку стосовно, ну, якби мого бачення. Ця робота опублікована, і ці дві статті я Ользі Леонідовні зараз надіслав. Я думаю, що вона там викладе туди, куди е, ну, е, є така можливість. Е, оскільки я так розумію, що е, тут присутні здебільшого, мабуть, не здебільшого, повністю сто відсотків бібліотекарі, е, то, е, напевне, для вас буде завдання не як просувати краєзнавчі ресурси от в тому вигляді, як я сказав, на туристичний ринок, а е, саме як допомогти різним суб'єктам просувати свої, е, свої об'єкти на туристичний ринок. Справа в тому, що кожна територіальна громада, в кожному з ваших районів, в кожному з ваших міст є унікальні е, ресурси, е, які можуть бути цікавими для відвідувачів і за допомогою яких е, об'єднані територіальні громади можуть заробляти кошти. І от тут, е, здебільшого, тих, хто займається краєзнавством, е, якби самі по собі, е, е, ну як, от я думаю, що всі е, знають, тут є у нас в Кам'янському видатний краєзнавець там Микола Петрович Чабан. Так, я думаю, що багато хто його знає і книжки бачили, ті ж самі прогулянки старим Кам'янським там і так далі. У ваших районах, напевне, є різні фахівці, е, які займаються вивченням об'єктів, які варто охороняти, варто зберігати для насамперед у якості культурної та природної спадщини ваших громад, ваших районів, ваших місцевостей. От. І їх використовувати в різних цілях за умови, що вони не будуть пошкоджені. Тобто, зберігати. Це може бути що завгодно, унікальне дерево, це може бути там струмок, це може бути залишки якоїсь церкви, це може бути просто місце там поховання якихось видатних людей. Тобто, насамперед, це об'єкти природи, об'єкти історії та культури. От. Ну і допоміжна група – це різні ну, якби, заклади, які можуть сприяти популяризації таких об'єктів серед широких верств населення, у тому числі у розвитку туризму. Дивіться, тут важливо, яке завдання поставить громада щодо краєзнавчих ресурсів своєї території, їх зберігання та використання. Якщо є цільова установка, щоб з цими об'єктами знайомились тільки учні найближчих шкіл, так, ну, цьому ніхто не може заперечувати, але ну, також це різноманітні екскурсії, це відпочинок, походи, виховання патріотизму і так далі. От. А якщо є цільова установка розвивати туристичний бізнес на базі ваших краєзнавчих ресурсів, то, напевно, потрібно зайнятися такими розробкою, скажімо так, такого напряму, як маркетинг. От. Маркетинг – це і наука, і, відповідно, практика, як, ну, яка спрямована на виведення, на, тобто на вихід певних суб'єктів на туристичний ринок і, відповідно, на закріплення на туристичному ринку. Хочу зазначити, що маркетингом, тобто закріпленням якогось бізнесу на ринку, займаються не тільки фірми, комерційні організації, різні підприємці, суб'єкти бізнесу і так далі. Є поняття територіальний маркетинг, регіональний маркетинг, маркетинг країн і так далі. Тобто це такий напрям, який дозволяє всім, ну, скажімо так, бажаючим вийти на ринок і на ньому закріпитися. Маркетингом займаються органи територіальної влади для того, щоб позиціонувати свій регіон, свої унікальні ресурси, у тому числі і на туристичному ринку. Тут виділяють чотири основні напрями пошуку партнерів і, відповідно, зацікавлених осіб, хто міг би цей бізнес підтримати. По-перше, в маркетингу туризму це насамперед самі, самі туристи. Тобто це певна популяризація своїх краєзнавчих об'єктів серед, серед потенційних туристів, серед відвідувачів. Тут як це проводити? Ну, звичайно, зараз є інтернет, зараз є різні шляхи, як залучати до себе відвідувачів. От. Другий важливий напрям – це туроператори, це співпраця з різними суб'єктами організації туристичних подорожей. Так? Це, ну, у вашому випадку, це співпраця з туроператорами Дніпра, з туроператорами, можливо, інших якихось міст, які можуть формувати туристичні групи і привозити до вас. Третій важливий напрям – це пошук інвесторів. Так, звичайно, тут потрібен бути, ну, якби розумний компроміс і здоровий глузд у плані запрошення інвесторів з метою розбудови туристичної інфраструктури на базі краєзнавчих об'єктів, відповідно, ваших місцевостей. Звичайно, що якщо ми там заведемо в, я не знаю, ну, не хочеться називати район, тобто в якусь там сільську місцевість, скажімо, якусь готельну корпорацію, яка там зробить двадцять стоповерхових готелів, ну, це, напевно, було б не зовсім доречно. З іншого боку, важливо також створення певної інфраструктури і залучення інвесторів. В тому плані, що це можуть бути і місцеві підприємці, це можуть бути і залучення і державних коштів, і залучення і ну, якихось інвесторів, які будуть вкладати у бізнес, і також співпраця з різними благодійними фондами з приводу якихось неприбуткових проєктів, тобто, ну, наприклад, там екологічне очищення тих чи інших місцевостей, там прибирання сміття і так далі. От. Ну і четвертий важливий напрям – це, відповідно, ринок робочої сили і залучення до ну, якби до роботи в туристичному бізнесі на базі ваших краєзнавчих об'єктів, відповідно, ну, якби відповідно потенційних співробітників, можливо, і залучення, ну, якщо у своїй громаді немає, то залучення з, іззовні десь, можливо, це консультанти, можливо, це проведення якогось навчання для місцевих і так далі. От тут, от у цій табличці вісім послідовних етапів виходу на ринок тих чи інших краєзнавчих ресурсів, відповідно, ну, шляхом проведення сегментації ринку, шляхом вивчення ринку. Тобто, і ще раз, це популяризація серед туристів, серед туроператорів, серед інвесторів і серед, ну, потенційних співробітників, які потрібні для сфери обслуговування. Дивіться, зазвичай хотів сказати, що краєзнавці як такі, ті, хто захоплюється, ті, хто вивчає, вони можуть писати книжки, їх публікувати, там, ну, і в тому числі постачати ваші бібліотеки. З приводу того, що розказують, які цікаві об'єкти є у вашій місцевості. Хочу зазначити, що вони можуть бути цікавими не тільки... От, і е, такі, ну, скажімо, такі фахівці мало опікуються вивченням туристичного ринку, вивченням е, ось цих шляхів залучення туристів і так далі. А якщо туристи приїжджають, то е, такі фахівці можуть їм презентувати такі об'єкти, ну, без, скажімо так, ну, без установки на те, щоб цих людей якось закріпити, щоб е, якомога вигідніше подати і продати цей туристичний продукт. Це можуть бути і екскурсії, це може бути відпочинок на ваших пляжах, це можуть бути е, походи, це можуть бути квести, це може бути театралізація, це може бути, ну, це не тільки пізнавальний туризм, е, це е, різноманітні е, якби такі е, ну, напрями використання за умови зберігання. Е, от, тому е, от, допомога територіальним громадам з боку бібліотек важлива не тільки, напевне, ну, не, не тільки в плані поширення якби обізнаності про свою місцевість, про її унікальність, про її пам'ятки, про її і природи, і історії. От, а також і вихід на ринок. Тому от, література, різні вебінари, різні Заходи, які зараз проводять у плані виходу об'єднаних територіальних громад, громад на саме туристичні ринки, залучення туристів, інвесторів, туроператорів і, е, е, і робочої сили. Ось така інформація, варто її збирати і, відповідно, інформувати і популяризувати і таку інформацію серед представників. Ну, якщо, звичайно, ваша громада, ваш район, ваш, ваше місто зацікавлені в тому, щоб робити на базі ваших ресурсів туристичний бізнес. Ну, якщо е, коротко, то так. Єдине ще е, додам, якщо у вас сільський район, то, напевне, варто е, ознайомитись з такою організацією, як Всеукраїнська спілка, е, забув, як вона точно називається, вибачте, е, сприяння розвитку сільського зеленого туризму, по-моєму, вона активно працює, проводить величезну кількість різних заходів. От, і я запрошую, тобто воно, її легко знайти в інтернеті, знайти з ними контакти і туди вступати відповідно громадам і навчатися вести туризм на сільських територіях. Якщо і створювати відповідно садиби сільського зеленого туризму, я думаю, що в багатьох районах вони є, особливо, ну це не, не, не є секрет, особливо в нашій області, це Петриківський район, так, в якому є і той самий хутір Галушківка, дві Галушківки, Миколин хутір і так далі. Це садиба Благодатне та інше. В інших, от цікава ситуація в Апостолівському районі, як там у нас не садиба для з ночівлею, там поблизу Токівських водоспадів, а як воно називається, музей Корчма. От така форма. Тобто створення таких от підприємств. Що стосується міст, так, а у нас в області двадцять міст, то там готелі вже є, інфраструктура вже якась є.
Перепрошую.
Там, все, я закінчую.
Так, у нас осталось шесть минут, поэтому прошу сейчас всех участников. Когда сейчас конференция закончится, прошу перейти опять же по этому же линку, и мы добавим опять всех сначала.
Костянтин Михайлович, ми повернемось.
Будь ласка, питання, тому що я, ну, так, звичайно, можна багато говорити, ну, але от
Да, да, ну ви основне взагалі-то сказали, те, що я теж, про що я зробила висновки з досвіду роботи та з досвіду моєї роботи минулого літа стосовно того, що не тільки нам, бібліотекарям, а і багатьом членам громад, в яких існують наші бібліотеки, не вистачає економічних знань. І я вам дякую за те, що ви, по-перше, зараз на цьому зробили акцент і окреслили коло партнерів і завдань, які повинні бібліотеки, коло партнерів, до яких треба звертатися, і ті питання, які треба популяризувати серед громади для створення туристичного бізнесу. Це реклама і долучення, ну, саме інфраструктури вже існуючої, розвинутої з туризму. Це так я зрозуміла. І
І поступово по мірі розвитку бізнесу, відповідно, облаштування своїх місцевостей, панорамних точок, інфраструктури, розміщення, харчування, розваг, але в межах здорового глузду, щоб не зіпсувати унікальність краєзнавчих ресурсів. І пам'яток, і церков, і пляжів, і унікальних якихось там е, балки, наприклад, там е, лісові ділянки, там водні об'єкти і так далі. Тобто ось з цієї точки зору. От, і ще хотілося додати, що при туристичному обслуговуванні дуже важливо, важлива емоційна складова. Дуже важливо викликати у туристів так званий вау-ефект. В туризмології дуже поширено, тому що так можна розказувати свою історію або якось показувати, супроводжувати, не роблячи акценти на тому, що, ну, щоб відвідувачам було цікаво, щоб їх якось чимось приємно здивувати. Тобто будь-яке туристичне обслуговування, воно повинно орієнтуватися на е, приємні е, емоції і, відповідно, надалі приємні спогади всіх відвідувачів стосовно е, відвідування ваших е, цікавих е, об'єктів. Дякую.